Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В дванадцятому каталозі приходить чудова акція. Якщо у вас є замовлення на певну кількість балів, ви можете взяти за акційною ціною чудовий годинничок. Це не простий годинничок, він з секретом. Давайте його розпакуємо і переконаємося, як він працює. Значить, приходить годинничок в такій чудовій упаковці. Годинничок розроблений в Швеції, але зроблений в Китаї. Строк придатності, тобто скільки хочете, оскільки це годинничок. Має, бачите, два захисту тут і з цього боку. Тобто, бачите, тут заклеєно, ніхто його не буде відкривати. Зараз ми знімаємо. І далі у нас видвигається коробочка, вона такого чудового кольору, рожево-бускового. Так, і що всередині? Це вже нам буде не потрібно. Так, ви перші. Ай, подивіться, яка краса. Це годинничок. Бачите, зараз він зовсім біленький. Тобто він зовсім світленький. Коли ви з цим годинничком виходите на вулицю і на нього попадають ультрафіолетові промені, малюночок на годинничку проявляється. І сам ремінець, що кріпить годинничок на зап'ястя, стає рожевим. От зараз я вам показала, як відбувається ця метаморфоза, а потім я його накрила кришечкою, і вже пройшло три хвилинки, от як я вам розказую, і ми подивимося, чи став годинничок знову біленьким. Дивіться, колір майже вже пройшов, він знову став біленький. Тобто, ви, дивіться, практично він абсолютно білий. Тобто, коли ви знаходитесь в приміщенні, в мене зараз в приміщенні, от просто мені на обличчя б'є дуже яскраво світло, оскільки я знімаю, і зараз тут стоять лампи, щоб, ну, забезпечити <laughs> нормальне відео, і годинничок не реагує. Але під впливом ультрафіолетових промінів на ньому з'являється малюночок. Сам ремінець, ми його зараз розпакуємо.
Бачите? Отакий ремінець у нього. І тут у вас буде і інструкція. Подивіться, скільки тут до нього супроводу. Отак, отак годинничок виглядає в спокійному стані, тобто у вас, коли ви не на вулиці, а отак він буде виглядати на вулиці. Такі два варіанти. Також подивимося інструкція, що тут ми маємо. В інструкції ми маємо попередження про безпеку, про батарею, з якої живиться годинничок, що її треба міняти у спеціаліста, а також порядок, як цей годинничок ми можемо підготувати до роботи. Ви бачите, отут у вас, коли ви знімете, по-перше, вам треба зняти годинничок, зараз ми його знімемо. Отак він легко знімається, ви просто винімаєте ремішок, бачите, і все. Годинничок вже готовий до того, щоб ви його носили. Матеріал, з якого зроблений сам е, ремінчик на годинничок, він такий дуже гладенький. Дуже гладенький матеріал. Це не шкіра, це якийсь такий спеціальний матеріал. І тут цікаво, бачите, от е, ця петелька, за яку ви будете е, закладати ремінчик, вона зшита ніточкою, бачите? Так. Але тут зроблено акуратненько, бачите, тут все підклеєно. От така золотава пряжечка. Сам годинничок дуже акуратненький, такий приємне таке покриття на корпусі, і мені подобається, що є цифри. Я люблю годиннички цифрами, і подобається колір саме металу. Тут на зворотньому боці ми маємо також позначку, що годинничок зроблений в Китаї. От. Дуже гарний. Зараз вам покажу, як на руці. Отак ви його одягаєте. Бачите? У мене тонка рука дуже. Я завжди собі, якщо браслет, то мені треба скорочувати. Дивіться, отак ви закріплюєте ремішок. І отак у вас годинничок на руці виглядає. Бачите? Ви будете така ділова і, і будете е, така мінлива. Тобто то рожева, то біла. Тобто Ви знаєте, мені дуже подобається цей годинник. Він з таким глибинним філософським підтекстом. Я б на ньому написала, отут на циферблаті, так буде не завжди. От коли у вас все таке сіро-біле і ви не бачите ніякого вихіду, ви собі скажіть, так буде не завжди. Але коли у вас все і добре, і все таке рожеве, і пухнасте, ви собі також не впадайте в ейфорію, а скажіть, а так буде не завжди. І цей годинничок, він не просто буде підказувати вам час, а він ще буде допомагати вам тримати рівновагу. Мені особисто він дуже подобається. Колір міняється дуже швидко, на протязі хвилини. Щоб його запустити, дивіться, ви просто оцю маленьку пластикову штучку винімаєте, і годинничок починає йти. І обережненько ви також, е, е, оцей гвинтик, він зараз, коли під ним оця пластикова штучка, годинничок, бачите, не йде. Але коли ви її виймете, і, і в цьому положенні, коли цей гвинтик стоїть, ви можете перевести стрілочки. Бачите, от я його прокручую, і стрілочки міняються. Бачите? О. Але коли я вже його е, плотно до корпуса притисну, то вже все, стрілочки не будуть йти, а годинничок вже піде і батарейка почне у вас працювати. Тобто ви зважайте на це. Тільки ви притиснете цю гвинтик до корпусу, батарейка вже пішла. От, от такий годинничок. Ну і як у всіх е, годинниках Оріфлейм, тут японський механізм Сейка. Я всі годинники, що я брала в Оріфлейм, ви знаєте, <laughs> мені вже, ну, оскільки там дуже швидко йде в Оріфлейм оновлення, мені вже набридали ці корпуси, але вони лежали в мене на, е, там десь я так розкладаю, щоб вони нагадували мені час. І працювали, працювали, і десь, ну, більше як рік вони ще йдуть на той батарейці, <laughs> що тут є. Так, то, що він буде, ну дай Бог, то якщо всі, що до тих, то служили добре. Дивіться, сам у вас ремешок. З цього боку він у вас одинадцять сантиметрів. І там, де пряжечка, він у вас буде сім сантиметрів. Корпус годинничка три з половиною сантиметра. Діаметр. Тобто ви розумієте, якщо так поміряти, от все то у вас буде разом з пряжечкою двадцять чотири сантиметри. Тобто це я все поміряла від самого хвостика до кінця пряжечки. От. А так, якщо до корпусу у вас сам корпус три з половиною, тут пряжечка йде одинадцять. Також, якщо ви захочете поміняти колись ремішок, то тут треба буде винути, тут це до майстра треба йти. Отак, тут винімається це вушко, і треба натягти інший ремішок, і корпус знову буде служити. Але вже ремішок такий, щоб міняв колір, то ви вже точно не знайдете. Треба обережненько, щоб він не розклеївся, так його трошки берегти. Бо я думаю, що корпус переживе оцей ремінець. Треба до нього обережненько. А з цього боку у вас буде сім сантиметрів. Так, від вушка. Всім дякую за перегляд. Всі, хто планує зробити замовлення на вісімсот гривень, на другому кроці у вас в кабінеті буде з'являтися цей годинничок за акційною ціною. Якщо вам сподобався, обов'язково придбайте його за акційною ціною, нехай він буде допомагати вам підтримувати рівновагу і гарний настрій.